У густому зеленому лісі жив був маленький зайчик на ім'я Стрибунчик. Він був дуже допитливим і любив досліджувати лісові стежки і грати на мелодійному дзвонику. Одного ранку зайчик вирішив вирушити у мандрівку, щоб познайомитися з іншими лісовими мешканцями. Першим, кого зустрів Стрибунчик, був дятел Цокотун. Він сидів на високому дереві і голосно стукав дзьобом по стовбуру. Доброго ранку, дятле, привітався зайчик. Що ти робиш? Я стукаю, шукаючи смачних жуків, відповів дятел. А ще я вмію створювати мелодійний стукіт. Поглянь, який барабан я маю. Як цікаво, зрадів зайчик. Ходи зі мною, може, ми придумаємо щось веселе. Дятел погодився, і вони пішли далі. На галявині зайчик побачив їжачка Колючка. Той тряс сухим листям, збираючи його до своєї хатинки. Привіт, їжаче! Вигукнув Стрибунчик. У тебе чудовий шум виходить, коли ти трясеш листя. Так, листя може дзвеніти, шурхотіти і навіть співати, відповів їжачок. Тоді ходи з нами, запросив зайчик. У нас уже є дятел зі своїм стуком. Дружною компанією вони продовжили подорож. Незабаром на узліссі друзі зустріли жабу Ква-Ква, яка голосно кумкала біля ставка. Який гарний у тебе голос, захоплено сказав зайчик. Дякую, відповіла жаба. Це мій особливий талант. А ще у мене є рожевий бубон і люблю на ньому грати.
Ходімо з нами, жабко, ми зберемо лісовий оркестр. Жаба радо погодилася, і всі разом вирушили далі. Останньою до компанії приєдналась білочка швидкокрутка, яка стрибала з гілки на гілку, потріскуючи горішками. Ти теж можеш грати з нами, запропонував зайчик. Твої горішки звучать як справжні барабани. Усі звірі зібралися на великій галявині, дятел стукав по барабану, їжачок тряс листям, жаба грала з бубном, а білочка тріщала горішками. А зайчик підстрибував, дзвенів своїм дзвоником і голосно сміявся, підтримуючи ритм. Так у лісі з'явився шумовий оркестр. І всі звірі були дуже щасливі. Їхня музика розлилася по всьому лісу, і навіть вітерець приєднався до них, шелестячи листям у такт мелодії. Ось так маленький зайчик зібрав друзів і створив у лісі справжню казкову симфонію.